Росіяни здійснили масовану атаку дронами на Луцьк і Львів, під бомбами був Харків. Закінчилася Римська конференція з питань відбудови України. Міністерство закордонних справ Польщі закликає туристів утриматися від поїздок до Росії. Протягом ночі росіяни масовано атакували, використовуючи дрони та ракети «Шахед», атакували території на заході України. Найбільшу кількість ракет і дронів випустили в напрямку Луцька та Львова. Постраждали Чернівці й Харків. Павел Бушко повідомив із Луцька.
Nocny atak trwał kilka godzin. Słychać było charakterystyczne dźwięki dronów Shahed, strzały obronności powietrznej, ale też szereg głośnych eksplozji.
Нічна атака тривала кілька годин. Було чути характерний звук дронів «Шахед», зенітну стрілянину та серію гучних вибухів.
Wielu mieszkańców Łucka noc spędziło w schronach.
Багато лучан провели ніч у сховищах. Влада повідомляє про пошкодження в кількох місцях міста.
Władze donoszą o zniszczeniach w kilku lokacjach miasta.
Дрони або їх фрагменти влучили серед іншого у багатоквартирний будинок.
Drony bądź ich odłamki trafiły m.in. w budynek mieszkalny. Podobna sytuacja panowała we Lwowie. Oba miasta oddalone są od granic z Polską o kilkadziesiąt kilometrów.
Повідомлень про жертви серед цивільного населення немає. Схожа ситуація склалася у Львові.
Trzecim atakowanym w nocy ukraińskie miasto to Czernowce przy granicy z Rumunią.
Обидва міста знаходяться за кілька десятків кілометрів від польського кордону.
Tam zginęło dwóch cywilów, a 14 zostało rannych.
Третім українським містом, атакованим протягом ночі, були Чернівці на кордоні з Румунією.
W sumie w nocy Rosjanie wypuścili kilkaset dronów i w nocy Rosjanie wypuścili kilkaset dronów i w sumie w nocy Rosjanie wypuścili kilkaset dronów i kilkanaście kierowanych rakiet.
Там загинули двоє мирних жителів і 14 отримали поранення. Загалом протягом ночі росіяни випустили кілька сотень дронів і близько десятка керованих ракет.
Z Łucka Paweł Buszko, Polskie Radio.
Сьогодні вранці росіяни завдали ударів керованими авіабомбами та безпілотниками по Київському району Харкова. Влучання в будівлі викликали масштабні пожежі, пошкоджені житлові будинки та авто. За попередніми даними постраждала одна людина. Учора від влучань у Харкові були поранені 9 осіб, серед них жінки з пологового будинку. Кілька сотень угод про співпрацю з Україною – це результат щорічної конференції, присвяченої відбудові України після війни. У зустрічі в Римі взяли участь 5 тисяч осіб. Серед них були десятки очільників урядів і 2 тисячі підприємців та інвесторів. Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, відкриваючи зустріч, сказала, що конференція – це важливе повідомлення світові та Росії. Україна не самотня. У своїй промові прем'єр-міністр Дональд Туск зазначив, що війна в Україні – це війна цивілізації проти варварства, яке загрожує безпеці Європи та її цінностям. Цитую: «Наша совість не може спати, поки Путін щоночі атакує мирних жителів. Припинення цієї війни має бути нашою спільною справою», сказав польський прем'єр. Канцлер Фрідріх Мерц оголосив, що Німеччина закупить американські ракети «Петріот» і передасть їх Україні. Велика Британія поставить 5 тисяч ракет «Сейлос». Панує думка, що конференція зблизила Європу та Сполучені Штати. Чергова відбудеться в Польщі наступного року.
Міністерство закордонних справ Польщі оголосило, що належним чином відреагує на дії Російської Федерації, яка відкликала дозвіл на роботу польського консульства в Кенігсберзі. Речник міністерства Павел Вронський оголосив, що заклад працюватиме там лише до кінця серпня.
Chciałbym zaapelować do polskich turystów, aby
Хочу закликати польських туристів не обирати Росію як країни для подорожі, оскільки з досвіду інших держав маємо такого типу випадки, що туристи можуть замінитися на осіб, яких звинувачують у різних справах.
tego, że turyści mogą się zamienić w osoby oskarżone o różne rzeczy.
Закриття закладу в Кенігсберзі, згідно з нотою, надісланою повіреному у справах Польщі, це відповідь Росії на закриття консульства в Кракові. Польща раніше закрила консульство в Кракові після того, як було підтверджено, що російські спецслужби причетні до підпалу торгового центру на вулиці Маривільській у Варшаві.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати надішлють зброю Україні, але платитиме за неї НАТО. Він додав, що у понеділок зробить також важливу заяву щодо Росії. Я думаю, що в понеділок у мене буде важлива заява щодо Росії, проанонсував Трамп, однак подробиць не надав. Президент також сказав, що на саміті НАТО у червні Сполучені Штати досягли нової угоди з Альянсом та Україною щодо передачі американської зброї. Ми надсилаємо зброю НАТО, а НАТО оплачує цю зброю на 100% і передає Україні, сказав президент, якого цитує NBC. В інтерв'ю телеканалу президент також заявив, що планує запровадити загальні тарифи у розмірі 15 або 20% на більшість торговельних партнерів Сполучених Штатів. Він зазначив, що країни Європейського Союзу та Канада отримають листи щодо нових тарифних ставок сьогодні або завтра. До початку війни річний обсяг взаємної торгівлі між Польщею та Україною становив 10,5 мільярда доларів, а з того часу зріс до 15,5 мільярда. Наразі Польща є другим за величиною торговельним партнером України, на яку припадає 30% торгівлі країни з усіма країнами Європейського Союзу. Після воєнної відбудови України це тема конференції у Римі. Чимало перспектив для розвитку та заробітку уже вбачають польські компанії. Прем'єр-міністр Дональд Туск сказав, що переговори дуже перспективні для польських підприємств.
Na przykład Orlen, jeśli chodzi o przemysł naftowy i stacje benzynowe w Ukrainie, nasze banki tutaj, które są członkami Skarbu Państwa, są bardzo cenionymi partnerami, jeśli chodzi o przekształcenia w sektorze bankowym w Ukrainie.
Наприклад, Орлен, коли йдеться про нафтову промисловість в Україні та автозаправки, наші банки, які є в структурах держказначейства, їх дуже цінують як партнерів при зміні банківського сектора в Україні.
LOT chce być i będzie partnerem dla ukraińskich linii lotniczych po zakończeniu wojny, a oprócz tego dziesiątki, setki większych i mniejszych prywatnych firm.
Льот хоче бути і буде партнером для українських авіаліній, а крім того, сотні великих і малих приватних компаній.
Неурядова Норвезька рада у справах біженців, а також українські та британські організації закликали до того, аби конференція у Римі зосередилася не лише на відбудові інфраструктури, а й насамперед на поверненні майже 4 мільйонів українців, які покинули свої домівки внаслідок війни. Міністерство закордонних справ України вшановує пам'ять жертв волинської трагедії, але також згадує випадки насильства, репресій та депортації українців із Польщі. Україна розділяє біль і скорботу польського народу, але також пам'ятає численних українців, які стали невинними жертвами міжетнічного насильства, йдеться у заяві. Україна вшановує пам'ять всіх загиблих, незалежно від їхньої національності, релігії чи місця поховання. Відомство також нагадує, що Росія продовжує прагнути розділити українців і поляків, експлуатуючи найчутливіші елементи спільної історії. Сьогодні у Польщі відзначають Національний день пам'яті жертв волинської трагедії. Варшавські вшанування розпочнуться о 10-й у польському польовому соборі війська польського, а опівдні у сквері Волинському віддадуть шану убитим. Дональда Трампа Марк Рютте попередив про зростання військової могутності Китаю. Він вважає, що якщо Пекін вирішить захопити Тайвань, то звернеться за допомогою до Росії. Тим часом Тайвань проводить найбільші в історії військові навчання, під час яких відпрацьовується підготовка до нападу. Слова генерального секретаря НАТО були схвально сприйняті на Тайвані. Рютте цього тижня наголосив, що Китай нещодавно значно розширив свій ядерний арсенал. Він також має більше військово-морських кораблів, ніж Сполучені Штати. На його думку, якщо Китай вирішить спробувати захопити контроль над Тайванем, він звернеться по допомогу до Росії. А тим часом державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зустрівся із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Анонсують, що говоритимуть про торгівлю, однак Рубіо заявив, що порушить питання щодо занепокоєння США підтримкою із боку Китаю Росії у боротьбі проти України. Рана не загоїться без розплати. Такий лейтмотив домінує під час вшанування жертв волинської трагедії у Польщі. У Варшаві тривають урочистості на згадку про так звану «Криваву неділю» 11 липня 1943 року. У музеї війська польського відкрилася виставка, присвячена пам'яті жертв цих подій. Віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш, який також відповідає як міністр за оборону країни, наголосив, що будувати добрі стосунки із сучасною українською владою неможливо без правди про ті події.
Ja chcę na tej prawdzie, która musi być pokazana, budować przyszłość.
Я хочу на цій правді, яка має бути показана, будувати майбутнє.
Nie da się tego zrobić, rana się nie zabliźni, nie zostanie oczyszczona.
Рана не затягнеться, допоки її не очистити.
Co oznacza oczyszczenie rany?
Очищення – це визнання того, що геноцид був, означає хрест на українській землі, де пролилася польська кров, та означає ексгумацію і гідне поховання для жертв.
Oznacza przyznanie się do tego, że to miało miejsce, ludobójstwo miało miejsce. Oznacza krzyż postawiony na ziemi ukraińskiej, gdzie polska krew została. Oznacza ekshumację i godny pochówek dla ofiar.
Тим часом у Холмі 82-гу річницю Кривавої неділі мають намір відзначати 3 дні. У них візьме участь новообраний президент Кароль Навроцький. Міністерство науки Польщі завершує роботу над системою, яка дозволить роботодавцям перевіряти дійсність дипломів бакалавра та магістра. Заступниця міністра науки Кароліна Зьовопужок наголошує, що така система запобігатиме підробці дипломів та дозволить роботодавцям перевіряти кваліфікацію працівників. В ефірі Польського радіо заступниця міністра наголосила і розповіла про запровадження електронної системи дипломів.
To też jest takie przejście, które mamy do e-dyplomu, dlatego że od 27 roku też wejdzie e-dyplom, oczywiście dla tych, którzy go uzyskają po 27 roku, co będzie oznaczało, że w naszym e-obywatelu mamy ten e-dyplom i to już jest coś, czego nie będzie można w naszym e-obywatelu mamy ten e-dyplom i to już jest coś, czego nie będzie można sfałszować.
Це також можна вважати переходом до електронного диплому, адже у 27-му має запрацювати е-диплом. Звісно, йдеться про видані після 27-го року дипломи. Він також висвітлюватиметься в М-обивателі, цього уже не підробити. У міністерстві кажуть, що постійно посилюють систему видачі дипломів про вищу освіту. Це має на меті усунути як підробки, так і шахрайські університети, які видають фіктивні дипломи. Наступна міжнародна конференція, присвячена відбудові України, найімовірніше відбудеться у Польщі. Про це польському радіо розповів голова Ради співробітництва з Україною Павел Коваль під час участі у цьогорічній конференції у Римі. Він додав, що дискусії, які там відбулися, сигналізували про повернення до трансатлантичної єдності. В інтерв'ю польському радіо Павел Коваль сказав, що хід та висновки конференції не є хорошою новиною для Росії.
Polityczne znaczenie tej konferencji bardzo duże, szczególnie, że pierwszy raz
Політичне значення цієї конференції дуже суттєве, особливо враховуючи, що вперше за багато місяців спостерігається чітка співпраця між ЄС і Європою, з іншого боку Канадою та Сполученими Штатами.
a z drugiej strony Kanadą i jeszcze wraca jedność, Kanadą i jeszcze wraca jedność atlantycka, czyli poczucie jeszcze dodatkowe wraca jedność atlantycka, czyli poczucie bezpieczeństwa.
Атлантична єдність, тобто відчуття безпеки, повертається. Разом із тим, експерти також висловлюють думки, що подібні заходи передчасні. Професор Томаш Гайовнік із Вармінсько-Мазурського університету зазначив в ефірі Польського радіо, що невідомо, коли насправді розпочнеться відбудова України.
Dobrze, że już na ten temat podejmowane są jakieś kroki, no bo to jest jakaś pewna perspektywa.
Добре, що з'являються кроки у цьому напрямку, бо це так чи інакше якась перспектива, але проблема в тому, що перспектива ця у часі не визначена, тому це радше інформаційно-медійна складова.
Problem tylko polega na tym, że ta perspektywa czasowa tak naprawdę jest nieokreślona, a pojawiają się również w przestrzeni medialnej, ja na przykład jestem świeżo po artykule, który został zamieszczony w Washington Post, który mówi o tym i tam taki nagłówek jest dość głośny, że Ukraina tę wojnę może przegrać i wtedy z tej odbudowy no nici.
Згадаймо хоча б матеріал у «Вашингтон-Пост» із заголовком «Україна війну може програти. Що тоді з тої відбудови?»
Сьогодні у Римі відзначається другий і заключний день щорічної великої конференції із питань відбудови України. Президент США
На міжнародній конференції з питань відновлення України в Римі Європейська комісія та уряд Києва оголосили в п'ятницю про нову ініціативу щодо прискорення інновацій в оборонному секторі. Обидві сторони виділять на цю мету по 50 мільйонів євро. Як було оголошено під час зустрічі в п'ятницю, нова ініціатива отримала назву Brave Tech EU. Проєкт об'єднує Європейський оборонний фонд, схему оборонних інновацій ЄС та українську оборонну технологічну платформу Brave 1 для створення єдиної системи для спільної розробки, випробування та розгортання передових оборонних рішень. У спільному комюніке, опублікованому в Римі, наголошується, що ініціатива, заснована на інноваціях, випробуваних у бойових діях у війні в Україні, зміцнить обороноздатність країни та ЄС і поглибить інтеграцію з українською оборонною промисловістю. Було зазначено, що це стратегічна інвестиція в європейську безпеку. Це підкреслює зобов'язання ЄС навчатися в Україні і у зміцненні своєї оборонно-промислової бази, йдеться в комюніке. Четверта конференція з питань відбудови України завершиться в Риму сьогодні вдень. Сполучені Штати зміцнюють свої альянси в Азії та тиснуть на своїх партнерів, щоб вони зменшили залежність від Китаю. Томаш Саєвич повідомив.
Choć Japonii i Korei Południowej od 1 sierpnia grozi podwyższenie o 25% amerykańskich ceł, to dla obu państw USA pozostanie najważniejszym sojusznikiem, szczególnie w obliczu coraz większych nakładów i nastrojenia.
Хоча Японія та Південна Корея зіткнуться зі збільшенням мит США на 25% з 1 серпня, Сполучені Штати залишаються їхнім найважливішим союзником, особливо з огляду на зростання військових витрат Китаю.
Władze w Seulu wyjawiły, że Waszyngton oczekuje zmniejszenia współpracy gospodarczej Korei Południowej z Chinami.
Влада в Сеулі повідомила, що Вашингтон очікує, що Південна Корея скоротить свою економічну співпрацю з Китаєм.
Kwestie gospodarcze i bezpieczeństwa zdominowały rozmowy szefów dyplomacji USA, Japonii i Korei Południowej.
Економічні та безпекові питання домінували на переговорах між міністрами закордонних справ США, Японії та Південної Кореї.
Równolegle doszło do rozmów szefów sztabu armii trzech państw. Dziś na wodach międzynarodowych odbyły się wspólne manewry, w których po raz pierwszy na Półwyspie Koreańskim wykorzystano strategiczny amerykański bombowiec B-52.
Одночасно начальники штабів трьох країн також провели переговори. Спільні навчання відбулися в міжнародних водах, під час яких на Корейському півострові вперше було застосовано американський стратегічний бомбардувальник Б-52.
Zagrożenia w regionie uznawane są wzrost potęgi militarnej Chin, rozwój programu nuklearnego Korei Północnej oraz eskalacja na rozwój programu nuklearnego Korei Północnej oraz rozwój programu nuklearnego Korei Chin, rozwój programu nuklearnego Korei Północnej Chin, rozwój programu nuklearnego Korei Północnej oraz Korei Północnej oraz eskalacja na Korei Północnej oraz eskalacja napięć wokół Tajwanu.
Основними загрозами в регіоні вважаються зростання військової могутності Китаю, розвиток ядерної програми Північної Кореї та ескалація напруженості навколо Тайваню.
Tomasz Sajewicz, Polskie Radio, Kuala Lumpur.
Міністри закордонних справ США, Японії та Південної Кореї зустрілися в Куала-Лумпурі. Політики громадянської коаліції в Польщі обурені тим, що Гжегош Браун заперечує Голокост. Учора в ефірі Радіо ВНЕТ депутат Європарламенту заявив, що газові камери в Освенцимі були підробкою. Голова партії «Громадянська коаліція» Збігнєв Конвінський каже, що Брауна потрібно усунути з політичного життя. Він додає, що це може статися, якщо правого політика буде законно засуджено за навмисний злочин.
Jestem pewny, że do tego w końcu dojdzie. Za kłamstwo
Я впевнений, що зрештою це станеться. За брехню про Освенцим абсолютно має бути переслідуваний, і я переконаний, що прокуратура та відповідні органи будуть робити те, що їм належить. Він має недоторканність, але в деяких справах уже буде відповідати перед правосуддям. Чергові речі з'являються, тож тут майбутнього в політиці для Гжегожа Брауна немає. Єдине, що найсумніше в цьому, то це те, що хтось із такими поглядами отримав близько 6% голосів, а це не найкраще свідчить про нас самих. Можливо, маємо більше зосередитися на освіті, на поясненні, чим був Голокост, якою була наша історія.
Na tłumaczenie, czym był Holokaust, jaka była nasza historia.
Гжегош Браун був одним із 13 кандидатів на президентських виборах. Сенатор громадянської коаліції Кшиштоф Квятковський сподівається, що прокуратура діятиме послідовно у справі Гжегожа Брауна.
Będzie podejmować szybko i jednoznacznie decyzje, szczególnie, że w tej sprawie nie ma niuansowania.
Буде швидко і однозначно приймати рішення, особливо тому, що в цій справі немає нюансування.
Grzegorz Braun w swoim wypowiedzi po prostu zanegował fakt istnienia na przykład komór gazowych w obozie koncentracyjnym Auschwitz.
Гжегош Браун у своєму висловлюванні просто заперечив факт існування, наприклад, газових камер у концтаборі Аушвіц. Кожен з нас, кожна полька, кожен поляк може поїхати на територію концтабора Аушвіц-Біркенау і переконатися, які трагічні історії там відбувалися.
Każdy z nas, Polka, każdy może jechać na teren obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau, przekonać się, do jak tragicznych historii tam dochodziło.
Брехня про Освенцим є злочином у Польщі та переслідується. Вона карається штрафом або позбавленням волі на строк до 3 років.
Генеральний